Чи варто навчатися на пілота в несезон зимою? Зрозуміло, що варто. Тоді, коли прийде сезон, по-перше, наприклад, якщо ви звернетесь до нас там в червні місяці, коли ми будемо робити десикацію ріпаку, є дуже велика вірогідність, що просто не буде кому вас вчити. <laughs> Всі будуть в полях, це такий хай сезон, ми заробляємо кошти, і у нас таких там дві-три хвилі в рік, і е, ну просто не до навчання. І ви, коли захочете, коли, тоді, коли треба, можна буде заробити гроші, ви захочете вчитись, а це вже, ну як вам сказати, представте, що зараз, коли біткоін по сто тисяч доларів, ви починаєте розбиратися в цій темі і е, якось спекулювати. Ні, для того, щоб заробити на цьому, особливо якщо він ще там продовжить рости, треба було розібратися трішки раніше. І тут те саме, коли вже йде сезон, ну просто не до навчань, я думаю, що ну, якщо ви вирішили відтягнути на самий останній момент, то, скоріш за все, нікому до вас не буде діла, не тільки Агроніксу, а просто всі будуть в полях, заробляти кошти, і е, вам прийдеться або дуже дорого заплатити за увагу і за час, або просто ви не знайдете. Таке теж буває, знаєте, хочеш кудись поїхати там на залі... ну, по залізній дорозі, на потязі або там на літаку, а білетів нема. Може отаке бути з вами, якщо захочете прямо в сезон в сезон. Так що готуватись треба зараз. Є чудова можливість пройти теорію і потім через місяць політати. Як правило, там є пару вікон зимою, де десять-п'ятнадцять градусів температура, ідеальні умови. До речі, як ось декілька днів назад було тридцяте, тридцять перше, там перше. Просто виходиш на двір, ну, наче весна вже починається. От в такі моменти ми можемо виїхати, вискочити, показати вам все, що треба для роботи.